Слава Ісусу Христу! Сьогодні 17-й день Адвенту. І центральним словом наших роздумів ми вибрали порядок. Переконайтеся, що в яслах є достатньо світла. В граматичному словнику української мови є таке пояснення для цього терміну. Стан, коли де-небудь чисто, прибрано, коли всі речі на своїх місцях. Чистота, лад, приводити себе в порядок, поправляти на собі одяг, зачіску, мати правильний режим життя, без порядку, безладно. У військових в порядку у доброму стані має бути зброя, одяг тощо. Порядок – це стан, коли все робиться, виконується так, як слід, відповідно до певних вимог, правил, злагодженість, узгодженість у діях, організованість. Отже, якщо у всьому має бути порядок для належного функціонування нашого та суспільного життя, то чому часто у нашому християнському житті його немає? Адже Адвент – це також час, щоб привести в порядок наші відносини самих з собою, з іншими, а особливо з нашим Господом. Чи все є в порядку у моєму християнському житті? Ісусе, будь життям і світлом душі моєї.